Чуємо слово «миротворець», то це означає, що має бути застосування на території іноземної держави своїх військ, як в Польщі, так і у Французькій Республіці, потребує.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Цю ідею, або може це не ідея, але кажуть, що вона все ж таки є. Бо кулуарно кажуть, що саме через це приїхав Еммануель Макрон до Варшави, або через це в тому числі, щодо відправки миротворців з Франції та Польщі до України. Нібито Польща не прийняла цю історію і цю пропозицію. А в принципі, давайте в політичних і в юридичних особливостях спробуємо розібратися, з яких? Давайте з політичних почнемо. Чи погодяться, як думаєте, хтось взагалі, окрім Франції? Чому саме Франція от таким локомотивом іде цієї ідеї?
Ну, треба почути ще трошки більше інформації щодо модальності того, що пропонує Макрон, тому що коли ми чуємо слово «миротворець», то це означає, що має бути рішення, в тому числі міжнародно-правових інституцій, типу Радбезу ООН, або принаймні згода обох сторін війни, тобто в даному випадку України і Російської Федерації. Тобто, да, і ми, якщо ми б, думаю, що не були проти іноземних воєнних контингентів на своїй території, то, виходячи з публічної риторики росіян, ми відносно них аналогічного висновку зробити не можемо. Тому слово «миротворці» тут можна поставити одразу під сумнів. Щодо, ну, якби тут і пов'язано це з юридичним моментом, який полягає в тому, що так чи інакше застосування на території іноземної держави своїх військ, як в Польщі, так і у Французькій Республіці, потребує рішень не лише президентів, а й парламенту. Тобто це до певної міри серйозне внутрішньополітичне питання, і президент Зеленський, зокрема, багато разів наголошував на тому, що ми не просимо збройної допомоги, відповідно, збройними силами інших держав, держав НАТО передусім. Чому? Тому що це буде проблемою на внутрішньополітичному контурі у таких держав, і ми можемо отримати зворотній ефект у вигляді зменшення підтримки. Це слова президента, ну, мабуть, він, власне, якимось чином з радниками подібного роду питання прораховував. Тому тут також, якби, питання виникає, якби, да, а чи буде таке рішення прийнято, як і польська, і, відповідно, французька політичні системи на подібного роду ініціативу, навіть на рівні обговорення, відреагують. Ми цього також не знаємо. Ну, власне, ініціативи як такої поки нема. Є якісь такі попередні розмови, що також дозволяє припустити, що може йти мова не лише про російсько-українську війну, може мова йти про більш широкий контекст, тому що саме французи і саме пан Еммануель Макрон дуже багато років, ще задовго до початку повномасштабного вторгнення, висував ідею створення певних об'єднаних збройних сил Європейського Союзу, тобто європейської армії. Бо на сьогоднішній день Так чи інакше, ми розуміємо, що ядром НАТО є, відповідно, Сполучені Штати Америки, суттєву роль відіграє і Велика Британія, які не входять в Європейський Союз. При цьому існує спільне командування, існують і весь час існування Вашингтонського договору висловлювалися передусім французами, починаючи з де Голля, сумніви, а чи дійсно п'ята стаття від чогось убереже в реальності. Це можна почитати у Кісінджера, який в мемуарах своїх і в книгах про це пише. Ну і, власне, подібного роду перестороги вони висловлюються і на сьогоднішній день, особливо в контексті приходу пана Трампа до, відповідно, овального кабінету. Тому я не виключаю, що просто користуючись моментом, серед іншого, пан Макрон хоче певні нариси от такої ініціативи з точки зору створення об'єднаної європейської армії просувати і, відповідно, веде перемовини в набагато більш широкій рамці, ніж це відбувається в контексті війни в Україні. І у цьому зв'язку також можна припустити, що це до певної міри попередній спосіб підготовки до різних варіантів і різних сценаріїв розвитку подій у нас, тому що, якби, за великим рахунком, це правильно, коли різні плани напрацьовуються ще до настання певних подій. Тобто, в залежності від того, які події настануть, ми дістаємо той або інший план. Тому я скоріше сприймаю це як до певної міри підготовчі дії, що можуть мати і от більш широкий контекст, а саме контекст створення об'єднаних Збройних сил Європи, що, безумовно, займе багато часу, але якби от Макрон, можливо, я не виключаю, захотів почати саме от із цього під, відповідно, приводом можливості введення миротворчих контингентів на території України.
А чи не буде так тоді, що через створення цих об'єднаних європейських сил, так, дійсно, ця ідея вже не знаю скільки років лунає, і дійсно її просуває Макрон зараз принаймні, але чи не зіграє це так само навпаки в мінус, і той самий Трамп скаже: ну, ви ж там свої сили організували, нащо нам тоді платити за НАТО, і вийде звідти?
Ну, справа в тому, що шансів завершити або принаймні суттєво просунутися у формуванні об'єднаних Збройних сил Європи протягом 4 років каденції Трампа, ну, приблизно ніяких, тому що це процес, ну, 27 держав, відповідно, інтеграція армій, хоча більшість армій, відповідно, знаходяться в НАТО, хоча не всі, також слід звернути увагу, що не всі, відповідно, держави Європейського Союзу в НАТО входять, зокрема, там, наприклад, Австрія не входить. Тому це процес, розумієте, це процес на роки, як мінімум, і в тому числі ініціативи Трампа, який намагається вже риторично тиснути на європейські країни з точки зору вимог щодо фінансування, щодо забезпечення власної безпеки, щодо покладання саме на європейців відповідальності за допомогу Україні і за майбутнє України в воєнному